Усі ми чули про випадки домагань в потягах далекого сполучення. Останніми роками такі ситуації вони набували широкого розголосу завдяки, зокрема, соцмережам. І майже в усіх цих історіях жертвами ставали жінки, які опинилися в одному купе з агресивним сусідом. Сексуальні домагання, побиття, агресія в, обнажен... в обмеженому просторі – це все про безпеку, повагу до особистості та її кордонів. Чому це трапляється? Як побороти гендерно зумовлене насильство? І про це говоримо з Оксаною Глущенко, магістром психології та сексологом. Пані Оксано, я вас вітаю.
Вітаю, добрий вечір.
Знаєте, так, добрий вечір вам. Сьогодні наша така програма, я розмовляю виключно з жінками. От це я правильно роблю? Чи все ж таки мені треба було із чоловіками поговорити про цю проблему, в якій, напевно, винні чоловіки?
Ну, я б не казала винні чи не винні, да, тут про те, що все-таки думку чоловіків треба теж чути і розуміти, як у них це відбувається, бо ми, знаєте, коли ми тільки беремо жіночу думку, да, а неважливо, то психологів, сексологів, а, то це про теж яке, якесь відокремлення, знаєте, а тут же ж ми про те, що можна і почути іншу думку.
А скажіть, будь ласка, от в такому випадку, коли ми кажемо про насильство, ну, хіба думка насильника важлива?
Ну, я б так одразу не казала, що е, можна всіх чоловіків, да, і сказати якось.
Ні, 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 я так не роблю, я ж не про це кажу. Просто я кажу про окремі випадки, які ми зараз обговорюємо. Зрозуміло, що думка чоловіка, чоловіка, коли ми зараз питаємо, власне кажучи, через що це все здійнялося? Через те, що фактично зараз є така ініціатива запровадити жіночі вагони, в яких жінки могли б або ховатися від чоловіків, або просто-напросто їздити, щоб не стикатися з чоловіками. І от тут виникає питання, ну, настільки чоловіки небезпечні в будь-якому вигляді, там же ж не, там же ж нема на, на вагонах написи, не можна заходити е, чоловікам-гвалтівникам, а от інші чоловіки можуть заходити.
Да, або табличок цей чоловік безпечний, а цей небезпечний.
Наприклад, наприклад.
Да? Ну, дивіться, ну, е, я б так не відокремлювала, знаєте чому? Тому що е, безпека і комфорт – це про різне. Да? І саме за те, що ми зробимо чи не зробимо, да, окремі жіночі купе, то це про більш комфорт, а не про те, що ми тут буде якась більш безпечна середа, да, середовище. Бо, як ми бачимо, в інших країнах таке є, але це не е, зберегло е, жінок про те, що туди не зможуть зайти чоловіки, да, або про те, що гвалтівники і дещо. Да. Тобто, окрім потягу, у нас же є ще інші сфери життя, знаєте, і тут ми наче потяг розглядаємо якось окремо. Тоді, от якщо ми тут приберемо і зробимо тільки жіночі або чоловічі вагони, то щось там зміниться. Ну це не про це, це про те, що ми маємо е, виховувати, да, е, у нас, як у людей, як у суспільства, да, оці, ну, про виховну нашу таку систему, про едукацію, розумієте, про те, що да, і сексологічні наші, всі, всі оці да, едукаційні моменти використовувати, виховувати навіть в дитячому вже віці, да, як ми відносимося до цього, а не тільки брати оцю верхівку. Знаєте, я б сказала, що це як капучино зробити, да, і тільки піночку, да, оцю прибрати, а все інше залишити. Ну, я не знаю, наскільки це буде, чи не буде корисно, тут треба дивитися, бо те, що ми бачимо в інших країнах, це якось глобально не змінило ситуацію. Я, на жаль, не чула, що моя колега казала, да, але стосовно того, що
Ну, ну, тут ми згадували і досвід Японії. Виявляється, що в них є щось схоже з такими вагонами, де там тільки жінки, тому що там, ну, дуже поширена проблема, як її нам назвали, облапування. Тобто чоловіки просто в, в години пік вони намагаються обмацувати жінок, і це, звісно, теж є як домагання. Слухайте, е, але ми говоримо про конкретні випадки. Можливо, чи можна взагалі розглядати випадок з е, потягом, з купе, з, це ж відбувається вночі, зрозуміло, як така собі історія, що це нібито провоку- провокує такі ситуації.
Ну, дивлячись на те, що якщо чоловік це робить і його щось провокує, якщо поруч жінка, то, розумієте, він будь-де це буде робити. Да? І а, це про безпеку, то це про те, що має бути в потягі, як на мій погляд, да?
Угу.
Має бути або кнопка якась, да? Або е, поліція, до якої може звернутися е, провідник, да? До якого може звернутися людина, з якою це відбувається, або кнопка якась рятівник, рятівна, скажімо так, да? Це про це, а не про те, що якщо ми відокремимо, то вони не зможуть ніяк зайти там чи ще щось. Ну, якось на мене це дуже, знаєте, так поверхнево буде. Але як варіант для тих жінок, які постраждалі, бо є такі насправді, да, я просто не стикалася особисто, я як особистість не стикалася з таким в потягах, хоча я дуже багато їжджу і їздила потягами, да, то як для тих жінок, які постраждали і для яких це конче потрібно, для їх власної якоїсь а, такої заспокійливої міри, то це може бути.
Я просто...
Але ви знаєте, я знаю чоловіків, які е, жалілися на те, що вони їх, їдячи в купе, де були три жінки і один чоловік, жінки або хропіли, або поводили себе дуже так не, ну, не, не зовсім етично і коректно, знаєте, і якби там були чоловіки, він би там мог штовхнути і сказати, да, там тихіше, а він із-за того, що це жінки, і він соромився, якось себе стримував, він не спав до ранку, бо ну якось поруч, тобто це, знаєте, ну всі ж різні люди, не можна так всіх.
Тобто треба робити вагони для чоловіків окремі.
Що, що не почула?
Вагони, якщо є вагони для жінок, тоді треба робити вагони для чоловіків.
Ну так, звичайно, бо це так і буде. <laughs> Якщо будуть окремі вагони для жінок, то тоді будуть окремі вагони і для чоловіків.
Я ще раз хочу сказати, чому ми вирішили цю тему сьогодні підняти. Тому що українське суспільство на цій темі пересварилося. Ну, взагалі-то сварка для українців – це така собі національний вид спорту. Ми дуже любимо сваритися з будь-якого приводу. І тут виявилося, що попри війну, попри обстріли, попри те, що відбуваються зараз жахливі події на Сході, взагалі на всіх фронтах наших, сьогодні ми знайшли для себе час, натхнення, що головне, пересваритися ще і через цю тему. Чому?
Дуже класне запитання, дякую вам за нього, тому що зараз дуже багато у нас агресії накопилося. Ми не можемо її виплеснути, да, саме на, ну, на провокаторів, да, хто на нас напав, ми не можемо це зробити особисто, і ми не знаємо вже, як це робити, окрім там донатити, да, і робити щось в такому намірі, да, і ми не знаємо, як опановувати свою агресію, як зі злістю своєю працювати. І тоді люди знаходять оці, знаєте, такі е, е, протоптані доріжки, е, легкі, да, куди можна злити свою агресію, злість. І ми можемо почати сваритися між одним. І зараз дуже багато, на жаль, того, що люди починають вже на будь-яких, ну тільки дайте, да, от це підґрунтя, щоб почати сваритися. І вони починають на будь-якій темі оце робити. Тобто це про те, що дуже багато просто у нас накопичилося, особливо ті, хто залишилися в, в Україні, ми не знаємо, як себе опановувати. І тут дуже гарно, да, ми знаємо, які є практики, ви можете це робити. Вони легкі, але вони, да, там, ну, працюючі, просто не, не всі можуть це робити, на жаль, або психотерапія, да, або працювати з психологом. Це дуже класні такі інструменти діючі. Бо якщо ми знаємо і не робимо, це означає, що ми не робимо, розумієте? І люди, коли можуть, туди і так, знаєте, слово таке є, зливаємо цю агресію. Отут знайшли тему, давайте будемо зараз всі тут сваритися і хоч якось її виплеснемо.
Ця агресія, вона має одну причину – війна.
Ну, в більшості зараз е, так, бо дуже багато у нас накопичилось, бо більше року ми знаходимося в дуже тривожному стані. Ну, самі тривожні вже, як би так, е, перші виїхали, да, тому хто вже адаптувався, вони тут, але все рівно це кожен, кожну ніч майже люди не сплять, да, із-за повітряних тривог, спускаються в бомбосховище, в подвали, в, в гаражі, да, свої, і, звичайно, це накопичується, і зараз цей стрес дуже високий, і ця тривога, у кого вона і так була природня, да, а зараз вона ще підвищилась, і агресії дуже багато за рахунок війни піднялося.
Давайте вже наостанок до вас, я вас представив як сексолога.
Я стикався з такою інформацією, не можна сказати, що це статистика, але робили опитування, виявляється, що з початком повномасштабного вторгнення у багатьох українців, звісно, що ми всі перебуваємо у стані стресу, якраз про це і сказали, і виявляється, що цей стрес відбувається саме на сексуальному житті. Тобто воно дуже у всіх погіршилося. Це так?
Е, Не у всіх, знаєте, не у всіх, але е, хто як реагує на стрес. У декого навпаки, коли спрацьовує адреналин, норадреналин, да, у людини навпаки лібідо підвищується, тобто своя оця накопичена енергія, вона має кудись злитися, да, злити її. І тоді людина хоче сексу. У декого навпаки, це спрацьовує, да, не на лібідо, скажімо так, а на мортідо, особливо ті люди, які або в депресивних станах якихось, да, їм взагалі не хочеться сексу, або ті люди, які постраждалі, постраждали дуже від війни, у кого або загинули близькі рідні, да, у них, звичайно, це а, знижується лібідо, да, і їм не хочеться на стресі, на дуже сильному сексу. Тобто у всіх по-різному. А те, що підвищився дуже сильно, да, я не знаю, чи була у вас уже така тема в програмах, те, що дуже багато сімей зараз розлучуються, це по статистиці так, да. Але про секс я б не казала, що прям погіршилось у всіх, у всіх по-різному.
Зрозуміло. Зрозуміло. Ну що ж, дякуємо вам. Оксана Глущенко, магістр психології та сексолог, зараз була з нами на прямому зв'язку. Ми обговорюємо тему, яка, на мій погляд, дуже важлива для нас, для всіх, тому що вона зайвий раз показує, що україн... українці залишаються, перш за все, людьми. І нашу людяність не може навіть ворог вибити. І ми будемо сваритися через такі теми, ми будемо сваритися через інші теми. Ми будемо сваритися, тому що це і є прояв нашої демократії і прояв нашої еволюції. Такими були сорок п'ять хвилин. Залишайтеся з нами, будете знати більше.